Друзі, приємно знову бачити вас на моєму каналі і готуємо перекус. Зробимо швидкий смачний тортик у мікрохвильовці. Знадобиться мені одне яйце. За бажанням можна додати ванілін і зіб'ємо виделкою. Додаю 15 грам клітковини рослинної, купляла в АТБ. 50 мл молока, у мене 2,5% жирності. Чайна ложка какао. І перемішую суміш. Ще забулася, додаю розпушувач. Перемішуємо суміш, виливаю у посудину, в якій можна випікти у мікрохвильовці, і в мене буде випікатися 4 хвилини. Готовність перевіряємо зубочисткою. Мій бісквіт готовий. Перевірила шпажкою, він спікся. Перевертаю і залишаю, щоб він остив. Тепер нарізаю на 3 частини. Ось такий бісквіт у мене вийшов. Для крему, як завжди, беру дитячий сирочок Агуша без цукру. Можна замінити його на знежирну сметану 10-15% або на йогурт. За бажанням до сирочку можна додати мед або цукрозамінник. Я додавати нічого не буду. І перемащуємо наш тортик. Крем зверху порізаний на шматочки чорнослив і так всі шари. Рецептура, як завжди, буде у описі під відео. Ось такий гарненький буде тортик і швидко приготувати його.
Чорнослив, який залишився, зверху прикрашаю, обмащую бока кремом, який залишився, зверху посипаю горішками і кокосовою стружкою. Залишаю тортик, щоб він пропитався. Буду я його разом із кавою на перший перекус. Ось так виглядає у розрізі. Калорійність ви бачите на екрані усього тортика. Худнемо смачно!